Марка з Дюком де Рішельє, обкладеним мішками з піском. Нові таблички з містами-побратимами. Одеса святкує 228-й день народження. Фарби, балончики, емоції. На 411-й батареї в Одесі розмалювали знищену російську техніку. Джек-рассел-тер'єр Келвін та німецька вівчарка Дзюдзя. Як тварини з'єднали серця своїх господарів-прикордонників.
Святкування Дня міста розпочалося на Думській площі з хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України.
День народження міста – це свято кожного, хто народився і виріс в Одесі, хто приїхав сюди колись і лишився назавжди. Свято тих людей, хто закохався в місто особливим колоритом. Я хочу подякувати всім і кожному за те, що бороните і відстоюєте Одесу. Переконаний, Одеса була і буде українською.
Після виступів на Думській площі підняли прапор Одеси. Представники влади Одеси та області погасили марку із зображенням пам'ятника Дюку де Рішельє, обкладеного мішками з піском. А на пам'ятний знак містам-побратимам на Думській площі додали три нові таблички – Майамі, Майамі-Біч та Венеція. Цьогоріч через повномасштабну війну заходи до Дня міста обмежені, зазначив одеський міський голова Геннадій Труханов.
Ми моніторимо ситуацію. Якщо виникне така ситуація, що нам потрібно буде сховатися або піти до бомбосховища, то ми це зробимо. Всі присутні проінформовані, де бомбосховище. Ми маємо час, щоб люди опинилися в безпеці.
Позитивно до обмеження програми до Дня міста ставиться одеситка Катерина Єрмолаївська.
Развлечения будут после нашей победы. Тогда будем гулять шумно и громко. Для меня это важное событие, важный праздник, потому что это историческая память о том, насколько наш город старый, всю его богатую культуру.
Одружитися саме 2 вересня вирішили Олена та Максим. Їхні стосунки розпочалися рівно 2 роки тому. Аби підтримати і їх, і Одесу, пара призначила церемонію на цю дату.
В этом году, конечно.
Не так празднично.
Не так празднично уже, но все равно. Хотелось бы в следующие года отмечать вместе с Днем города.
Для меня, как студентки, которая приехала 6 лет назад, это пораньше отпустили с пар, все идут гулять, новый город, <laughs> потому что сама не в Одессе родилась, и как-то такой, как выходной, как будто бы вот все работают во всех других городах в Украине, а в Одессе выходной, все гуляют, все празднуют.
Надія Глушкова, Ольга Лапшина, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Розмальовували знищену російську техніку та фотографувалися на 411-й батареї. Долучитися могли усі охочі. Для цього підготували спеціальні балони з фарбою.
Я нарисовал вот тут Ukraine. Вот там еще рисовал. Мне нравится очень, <laughs> когда вот так техника, ну, сгоревшая уже. Нравится, когда наши их бомбят. Важно, конечно, когда уничтожают наши, чтобы русские не прошли.
Прийшли подивитися на знищену техніку та долучитися до малювання Аля та Владислав. До війни вони жили у Харкові. Тепер їхні будинки зруйновані. Район, в якому вони мешкали, постійно обстрілює російська армія.
Решили прийти посмотреть на разбитую технику, написать что-нибудь на ней. <laughs> Ну, конкретно написали «Харьков Салтовка», потому что мы непосредственно с Харькова и с Салтовки.
Ну да, мы не художники, и <laughs> творчество художественное от нас далеко, но свой знак какой-то хотелось на этом оставить.
Я чувствую удовольствие. Прямо я рад видеть разбитую технику русни. Да, это прям кайф.
Вот, как получилось.
Еще посередине наверх сделай. Сейчас повыше сделай. Посередине. Верхняя выше, чем остальные.
А так малює герб 10-річний Тимофій Виноградов. Хлопець навчається у художній школі. Каже, йому подобається таке дозвілля.
Ну, это мне очень понравилось уже. Жду остальных, пока они приедут, и будем вместе разрисовывать, веселиться. Я баллончиками рисую первый раз. Где-то на какой-то стенке, ну, точнее, на машине какой-то. Вот на стенке вообще, ой, ну как, на стенке это хорошо, но на машине какой-то лучше прямо <laughs> весело.
Знищену російську техніку розмальовували 2 дні поспіль, розповіла директорка мистецької школи Ольга Рашко. Такий подарунок вирішили підготувати до Дня міста. Задіяли 25 художників різного віку. 7 з них – це вихованці школи.
Проєкт поєднаний однією Думкою, така, котра дуже чітко прослежується. Це почуття гумору, яке не втрачають одесити. І тому всі ці роботи, будь то карикатура, будь то стріт-арт або класичний рисунок, це все з гумором. Ми переможемо цей морок, і в нас знов будуть яскраві кольори, яскраві емоції і майбуття.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Іван та Катерина разом виховують своїх чотирилапих улюбленців. Вона Джек-рассел-тер'єра Келвіна, він німецьку вівчарку Дзюдзя. Вони подружжя прикордонників-кінологів, служать в Ізмаїльському прикордонному загоні.
Сидеть. Хорошо. Молодец. Лежать. Лежать. Молодец. Молодец. Встать. Рядом. Мені дуже подобалась німецька овчарка, то як вона працює, бо вони дуже розумні собаки. Це собака розшукова. Вона йде на захват дуже добре, дуже добре контролює порушників. Коли, наприклад, при команді, якщо собака не подчиняється, то ми стараємося як би избежать. Налаштувати собаку так, щоб вона подчинялася.
Пес Катерини також несе службу на прикордонній ділянці та пунктах пропуску та виконує там пошукові завдання. Тварина дуже активна і часто втомлює свою господарку, каже вона.
Моя собачка Джек-рассел-тер'єр, Келвін його звати, йому майже 1,5 року. Він ще молоденький. Я вибрала взагалі Джек Рассела, тому що вони такі всі спритні, живенькі, такі, хочуть працювати завжди, тобто їх втомити дуже тяжко. Я захотіла навчатися в кінології, і потім мені сказали, що потрібно придбати песика або дадуть державну. Але я захотіла свого, ну, щоб він був завжди зі мною. Тому що потім, якщо що, його потім у мене заберуть, а я не зможу.
Саме любов до собак з'єднала Катерину та Івана.
Мені взагалі дуже подобаються собаки, я дуже їх люблю. Я пішла на службу, мені запропонували посаду кінолога, і там зустрілися з моїм будущим <laughs> чоловіком.
Після початку повномасштабної війни чоловіка відправили на посилення. Подружжя розповідає, саме тоді зрозуміли, що не можуть одне без одного і вирішили зіграти весілля. Згодом на них знову чекала розлука.
Нас розподілили по нашим відділам. Ми взагалі служимо на різних відділах. Ми роз'їхались і знову ж не поруч.
Він там, я тут, і було дуже тяжко.
Проте невдовзі молодят вирішили з'єднати. Тепер вони несуть службу разом, та ще й зі своїми улюбленцями.
Після закінчення навчання військовослужбовці прибули для проходження подальшої служби до Ізмаїльського прикордонного загону. Вони до цього служили на різних підрозділах. В зв'язку з тим, що в навчальному центрі вони стали сімейною парою, керівництвом прикордонного загону було прийнято рішення щодо переміщення їх до одного підрозділу для подальшого проходження служби.
Ольга Циктор, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одещина.
Штормове море винесло до одеського узбережжя чергову морську міну, яка в бурхливих хвилях здетонувала при підготовці контрольного підриву. Ще один аргумент на користь обмежень щодо відвідування прибережної зони. Корабельне угрупування ворожих сил в Чорному морі тримає на поготові два надводних ракетоносії, споряджені 16 ракетами типу «Калібр».
Втрати російських військ станом на 2 вересня. Особовий склад – близько 48 700 осіб. Танки – 2009 одиниць. Бойові броньовані машини – 4366 одиниць. 1126 артилерійських систем, 289 реактивних систем залпового вогню, 153 засоби протиповітряної оборони, 234 літаки, 853 безпілотних літальних апаратів, 205 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3247 одиниць, спеціальна техніка – 105 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 198 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Це одне з полів аграрного підприємства на Одещині. Сьогодні його готують до осінньої посівної. Аграрії обробляють землю та починають засівати. На цей період озимий рапс. Для цього проходяться спочатку механічним плугом, а потім машиною для сіяння. За одним з тракторів працює Миколай Поліщук, ділиться секретами роботи.
Прикатуємо, тому що влаги мало, дощів мало, і треба його прикатувати. Все в нас в сроки 20-го почали, як положено, числа, щоб був врожай. Все в нас є, семена, почва поготовлена.
А це зерновий ток. Тут зберігається весь цьогорічний врожай підприємства, який готують до продажу. Усе зерно тут пройшло очищення та відбір після збору. Окрім того, на току проходять роботи із підготовки насіння до нової посівної. Для цього підбирають найбільш стійкі до посухи сорти рапсу.
В настоящее время мы готовимся к посеву озимых зерновых культур. Несмотря на все трудности, все равно мы готовим и почву, и семена для посева. Потому что грядущий год Мы думаем, что будет нелегкий ни для нас, ни для других людей. И мы стараемся всеми силами. На посев мы используем только семена высоких генераций. Мы сеем суперэлиту, элиту. Только на товарный посев мы можем посеять первую репродукцию.
Частину зібраного врожаю вивезуть сухопутними шляхами, інше ж через розблоковані порти. Їх відкриття місяць тому відновило умови для стабільної роботи бізнесу, каже власник аграрного підприємства Віталій Мавров.
Ми купуємо засоби захисту рослин, паливо, маємо змогу обробити почву та посіяти на наступний рік, отримати врожай. Дуже чекаємо на дощі, тому що у нас на югах брак вологи. Розблокування портів дало змогу реалізації продукції, яку ми зібрали в 2022 році, дало можливість отримувати кошти на розрахункові рахунки.
Осіння посівна на Одещині стартувала в Ізмаїльському районі. Наразі йде на території всієї області. Аграріїв вдалося забезпечити достатньою кількістю насіння та палива, але посуха створює проблеми, каже директорка департаменту аграрної політики Одеської ОВА Алла Стоянова.
2 тижні тому розпочалася посівна кампанія на 23 рік. Зараз аграрії відсівають ріпак озимий, вже засіяно більше 15 тисяч гектарів. Готові відсіювати пшеницю, чекаємо на опади, насінням забезпечений наш регіон.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Прогноз погоди на вихідні 3-4 вересня. По всій Одещині мінлива хмарність. В суботу ймовірні опади. Вітер східний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 15 до 19 вночі та від 20 до 23 градусів вдень. В Одесі у суботу також можливі опади. У неділю мінлива хмарність. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 21-22 із позначкою плюс.